Акція «Різдвяні пташки», до якої долучалося дуже багато колядників, 127 колективів, а взагалі 146 учасників, які зголосилися, які донатили. Так само команда Львівської мануфактури новин наколядувала 33 тисячі гривень донатів. І ми щиро дякуємо від нашого всього колективу за тим, хто долучився до нашого збору.
Так, ну і в нас є рекордсмен, наш постійний глядач, і який задонатив на нашу банку найбільшу суму. Це родина пана Романа Бойчука. Підприємця. Ми дякуємо, що допомагаєте, підтримуєте. Закрили нашу банку, докинули 10 тисяч гривень. І, до речі, основне, маємо гарний сюрприз для пана Романа.
Якщо пан Роман нас дійсно дивиться постійно, то ось такий прапор чекає в студії Львівської мануфактури новин. Бачите, а також ось така пам'ятна табличка від нашої вісімдесятки. Прапор Родині Бойчуків, підписаний отцем капеланом вісімдесятки Іваном Гальо, а також з печаткою бригади.
Підписаний.
Тому дякуємо вам, пане Романе, що ви кидали на нашу банку, а ми, відповідно, на різдвяні пташки.